Такого напруженого навчального року у випускних класах не було і навряд чи буде, а все через проведення в Україні Євро 2012. Розпорядженням Кабміну заняття у школах завершиться раніше. Вже наступного дня після дзвоника 11-класники здаватимуть державні іспити, а 12 травня отримають атестати про загальну середню освіту. Зовнішнє незалежне оцінювання почнеться 15 травня. Проте такий напружений графік ніяк не вплинув на настрій випускників. У школі номер 3 аж 6 одинадцятих класів – це рекордний показник.
Не буде, мабуть, такого року, як цей. Мабуть, цю щільність відчули всі – і вчителі, і учні, і їхні батьки. Я хочу нагадати про те, що вже завтра перший екзамен. Я хочу нагадати про те, що 11, 12 числа це вже випускні вечори.
В 11 класі останній дзвоник зустріли водночас із радістю і смутком. Класну керівницю випускники засипали квітами. Вікторія Макаренко не може втримати сліз. Час минув так швидко, встигла до всіх звикнути.
После сегодняшнего дня, я думаю, что 33 лучших друга у меня точно есть. Хочу пожелать вам, чтобы у вас их было тоже, у каждого 33, включая меня. Вот.
У такому складі вони збиратимуться ще кілька днів під час іспитів та випускного вечора. Кажуть, клас дружний і веселий, є що згадати і побажати один одному.
Тут столько всего было, помню, мы спалили журнал, все переписывали. Тут такая атмосфера именно живая, своя, будет очень грустно, не хватать, всю жизнь буду вспоминать. Тут очень много воспоминаний.
Мы очень много узнали, особенно узнали, что солнце — это не зірка. У нас учительница английского это хорошо знает.
После того, как одел ленточку, прошелся по главному школьному двору, уже как-то понял все 11 лет как-то упали на плечи.
Очень тяжело было учиться, столько лет проучились с первого класса в этой школе, и просто так обидно, прям слезы наворачиваются.
Да, нам грустно и страшно.
Грустно и страшно.
<laughs> Мы очень будем скучать за всеми, потому что это был самый большой выпуск в нашей истории, наверное, да, как бы давно. Вот, мы очень будем скучать по всем.
Останній дзвоник пролунав для 2733 випускників. Всього ж у школах Чернігова навчається майже 25 тисяч учнів.